Спокій та моральна підтримка. Цього в першу чергу потребують люди, які змушені були приїхати до Харкова з Донбасу. Тому в першій столиці з ними завжди працюють психологи та соціологи. У роботі використовують всі можливі методики.
Работа с метафорическими ассоциативными картами. Это очень интересный продуктивный инструмент, который позволяет людям в безопасном варианте высказать что-то о своих чувствах, о тех проблемах, которые беспокоят, и найти новые способы, новые инструменты для решения этих проблем.
Програма підтримки переселенців вже не перший місяць працює в Feldman Ecoparkу. Особливу увагу фахівці Центру психосоціальної реабілітації приділяють дітям, адже їхня психіка найвразливіша. Дорослих же навчають знову довіряти людям.
Это люди разного социального, культурного уровня, то есть им поэтому трудно разобраться в своей среде. Есть главная проблема – отсутствие координации действий внутри самих беженцев. И это провоцирует все остальные проблемы. То есть люди поодиночке не могут решить свою проблему.
Працюють з переселенцями і по одному, і у групах. Однак всі тренінги спрямовані на те, щоб об'єднати людей та розвинути в них відчуття толерантності.
Я стала намного спокойней. То есть я прекрасно понимаю, то есть как бы понимаю, что оказалась в такой ситуации, когда, ну вот на улице, но все равно, ну, они подталкивают что-то делать. То есть учат нас тому, чтобы мы объединились и как-то начали решать свои проблемы, потому что поодиночке мы решить их все равно не решим.
Переселенці вже організували ініціативну групу, тепер визначають першочергові задачі, вирішення яких допоможе їм повернутися до повноцінного життя. Юлія Чорна, Євген Клочко, Харківські известия.